Військова журналістика, військове медіа, позиціонування того, що роблять наші захисники зараз, правильне позиціонування, це, ну, взагалі річ дуже важлива. Для того, щоб розуміти, що відбувається в процесі і навколо війни, як реагує, як реагують медіа, як реагує суспільство на це, якої підтримки, в тому числі інформаційної та й матеріальної, потребують наші захисники. Власне кажучи, всі ці питання – це питання, які мають постійно бути в, на вістрі обговорень, на вістрі інформувань.
Ми сьогодні запросили чудову команду комунікаційників двадцять третьої окремої механізованої бригади на чолі з пані Оксаною Чорною, старшим лейтенантом Оксаною Чорною, до наших студентів першого курсу, і пару людей було старших курсів, це студенти-журналісти, да, майбутні медійники. І ми слухали дуже цікаву, я б назвала це інтерактивну лекцію, одночасно майстер-класом або тренінгом про а, фотографію, воєнну фотографію, документальну фотографію, репортажну, художню фотографію. Це була така, мабуть, найбільш для мене цінна частина цієї зустрічі як фахівця. І плюс ми багато чого дізналися про роботу комунікаційного відділення бригади, про те, які цікаві виставки проводяться завдяки професійному досвіду і фаху очільниці відділення комунікації пані Оксани Чорної. І дуже важливо ще було дізнатися про те, як, ну не всі, а члени команди відділення комунікаційників пройшли свій шлях від цивільного життя до роботи військовим. І, ну, зрозуміло, що цей шлях був унікальний, неповторний, і ми зустріли серед команди своїх колег, да, дизайнерів, режисерів, працівників телебачення. І ще окрема була частинка для наших студентів, бо у нас є і дівчата, і хлопці, і деякі мріють про воєнну журналістику, дізнатися, якщо ти хочеш працювати в цьому напрямку, як можна доєднатися до бригади і реалізовувати себе саме, ну, в медійному, да, комунікаційному напрямку, дійсно, якщо є таке бажання.
Тут більше мені подобається, що я е, міняю історію. Я пишу її, я вношу в цю історію людей, які мене оточують. Бо ті е, хлопці, які, про яких я розказую, про себе не розкажуть в ста відсотках. Вони дуже сором'язливі. Це е, вклад в історію, бо ми живемо в історичні часи. І ви можете бути людиною, яка е, просто десь там ховалася, а можете стати людиною, яка змінила ход історії. Ви можете стати тою Жанною Дарк. У вас немає ніяких обмежень, і ви самі вирішуєте, ким ви в цьому житті будете. Я знаю, що я не спалила Москву, але я принаймні кожен день роблю маленький крок, щоб Україна перемогла. Тому я тут, тому я повернулася, тому я рятувала хлопців, коли була бойовим медиком, тому я пишу, знімаю і публікую всі ці матеріали.